Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, і як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми поговоримо про оновлену версію відеореєстратора від компанії Viofo. Сідайте позручніше, і ми починаємо. Рік тому, після початку повномасштабного вторгнення на території всієї України автомобілістам заборонили використовувати відеореєстратори. І це зрозуміло чому, оскільки за допомогою відеореєстраторів колаборанти могли знімати відео незамітно, публікувати і розповсюджувати інформацію про місце знаходження наших військових. Але завдяки нашим хоробрим військовим на більшій території нашої України життя продовжується. На жаль, Д Т П або неприємні ситуації, або спірні ситуації нікуди не зникли. І в цих моментах відеореєстратор як ніколи вас захистить. Дуже важливий аспект стосовно заборони самого відеореєстратора. Взагалі, відповідальність, тобто покарання, відбувається тільки в двох випадках. Перший – це якщо ви знімаєте військовослужбовців і військову техніку. І другий аспект – це те, що ви публікуєте ці відзняті відео в соцмережі. В всіх інших випадках ніякої відповідальності не буде. Тому навіть якщо вас зупинить поліцейський на дорозі і запитає, чому ви використовуєте відеореєстратор, ви можете сказати, що це для е, власної безпеки. І, відповідно, показати йому весь відзнятий матеріал на самому відеореєстраторі, те, що ви нічого не порушуєте. І в інших випадках нічого він вам зробити не зможе. Тобто ніяких штрафів, вилучення відеореєстратора тощо немає. Максимум, що він може попросити, це видалити вміст карти пам'яті. Але тут є також свої нюанси, про які я розповім трішки пізніше. А сьогодні ми поговоримо про оновлену модель відеореєстратора A сто дев'ятнадцять Mini. Це зменшена копія легендарної версії A сто дев'ятнадцять. Це бестселер продажів вже декілька років, оскільки модель дійсно вдала. І, до речі, огляд на неї ви також можете побачити у нас на YouTube каналі за посиланням під відео або в верхньому правому кутку. Як завжди, починаємо з комплектації. Як ви бачите, пакування у нас досить схоже. Сам відеореєстратор зверху знаходиться, досить надійно упакований, тому навіть якщо, скажімо так, нова пошта досить сильно постарається, то нічого з ним не трапиться. Є документація, є, до речі, дві наліпки на лобове скло, якщо ви не бажаєте його приклеювати напряму. В комплекті також у нас іде запасний три ем скотч, якщо ви знову ж таки бажаєте переклеїти сам відеореєстратор. Кабель Type-C Type-A для підключення відеореєстратора до комп'ютера.
І великий кабель з автомобільним прикурювачем на два роз'єми, щоб ви можна, щоб можна було підключити сам відеореєстратор і, наприклад, той же самий телефон для зарядки. І, до речі, навколо самого прикурювача є невеличка підсвітка. Вона дуже комфортна вночі, тобто вона не сліпить, а показує чітко, де знаходиться роз'єм для зарядки. І кабель довжиною три метри. Тобто це дає змогу без проблем його прокласти під обшивкою автомобіля, щоб нічого вам не заважало під час руху. Ну і саме цікаве — це зовнішній вигляд самого відеореєстратора. Відразу видно, що він набагато став менший. От я взяв в порівняння попередню модель А сто дев'ятнадцять. Сам відеореєстратор менший за висотою, менший за товщиною і за шириною. Тобто там, де раніше сто дев'ятнадцятий не влізав по тим чи іншим конструктивним особливостям, то А сто дев'ятнадцять Mini влізе без проблем. Другою важливою зміною, про яку я вже казав, це роз'єм Type-C. Оскільки в сто дев'ятнадцять був ще навіть не мікро ю ес бі, а міні ю ес бі. І якщо ви губили той кабель для зарядки або у вас перетирався кабель для живлення, то знайти такий же самий кабель насправді було досить великою проблемою. З цим же все окей. Так само є слот для карт пам'яті. В принципі, самі оптимальні формати — це по об'єму сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Цього вистачить, оскільки відеореєстратори всі працюють в режимі перезапису. Коли карта пам'яті повністю заповнена, то відеореєстратор автоматично видаляє старе відео і замість нього записує нове. І так по колу. Відповідно, ви вибираєте об'єм пам'яті в залежності від того, який часовий проміжок потрібно, щоб зберігався на відеореєстраторі. Також мені сподобалось те, що тут знаходиться більше отворів для вентиляції самого відеореєстратора. Вони є майже по всім сторонам, зверху і знизу, і зліворуч, і праворуч. Це дає змогу використовувати його влітку без будь-яких обмежень, оскільки під склом може температура досягати тридцяти, сорока, то навіть і п'ятдесяти градусів. І звісно, що сама техніка має нагрів під час довготривалої роботи. Тому охолодження тут буде точно не зайвим. І також трішки змінився фіксатор джі пі ес-модуля. Взагалі, що дає джі пі ес-модуль нам? Він, перше, дає можливість записувати нам чітку швидкість нашу і відображати її на відео, і також запишу-, записувати наші координати. І, відповідно, відзнятий відеоматеріал, е, можна загрузити в спеціальний застосунок і тим самим подивитися маршрут, по якому ми їхали. Це зручно, якщо вам потрібно підтвердити, наприклад, в суді те, що ви дійсно переміщувалися в тому чи іншому напрямку, або, наприклад, е, якщо відеореєстратори використовуються на комерційному транспорті, тобто ви можете бачити, з якою швидкістю і де саме їхала ваша машина.
І, власне, стосовно зміни фіксації. Раніше в моделі сто дев'ятнадцять для того, щоб зняти відеореєстратор, ну, щоб його сховати, наприклад, на парковці, то нам потрібно було, потрібно було відеореєстратор тягнути вверх і після цього знімати сам відеореєстратор. Це незручно, а навіть неможливо, якщо відеореєстратор у вас стоїть в самій верхній частині лобового скла. Тому досить часто володарі сто дев'ятнадцятих версій відеореєстратор спускали трішки нижче, щоб була можливість його зняття. Але візуально це виглядало не найкраще. В сто дев'ятнадцять Mini зробили так, так же само, як і в А сто двадцять дев'ять моделях. Тобто відеореєстратор здвигається в нас в сторону. І це дає знову ж таки можливість розміщувати його в самій верхній частині і знімати в праву частину, ну, тобто здвигати його вправо і ховати. Це плюс. Ну і одна із самих головних змін – це наявність Wi-Fi модуля, якого не було, на жаль, в А сто дев'ятнадцять звичайній версії. Це дуже зручно, коли ти можеш через телефон підключитися до відеореєстратора, змінити налаштування самого відеореєстратора і саме головне, ти можеш завантажити, відзняти відео або фотографії собі на телефон. І, до речі, тут Wi-Fi має можливість підключення в п'ять герц, і це набагато пришвидшує завантаження відео на телефон. Наприклад, в мене А сто двадцять дев'ять попередньої ревізії, і там два і чотири герца підключення, і коли ти завантажуєш десятихвилинне відео, то ти витрачаєш хвилин двадцять-тридцять. Насправді це досить довго. Тут же в рази чотири швидкість буде точно більше. Ну і власне стосовно підключення самого відеореєстратора, ми можемо підключити або напряму до відеореєстратора, або через джі пі ес-модуль. Тут же як вам зручно. Я, наприклад, підключаю через джі пі ес-модуль, оскільки кабель у нас зафіксований і ми одним рухом знімаємо відеореєстратор. Не потрібно буде постійно виймати кабель. До речі, по замовчуванням у нас стоїть англійська мова, але в налаштуваннях ви можете вибрати безліч інших мов, китайську, іспанську, французьку, в тому числі і російську. Тобто, якщо ви бажаєте, тут ви це зможете зробити. Сам екранчик в нас невеликий, це один і п'ять дюйми, але в принципі, з урахуванням того, що ми можемо підключитися по Wi-Fi модулю, більшого й не потрібно. Тобто в нього ми бачимо всю основну інформацію, якщо потрібно, там, наприклад, підправити саму камеру, то ми це можемо зробити без проблем. В самому меню в нас є дуже багато налаштувань, це якість зображення, тобто можемо вибрати різні формати, можемо бітрейт відео, можемо виставляти ейч ді ар, режими парковки, тобто режимів налаштування насправді тут дуже багато. Можна чутливість G-сенсора виставити, дату налаштувати, включення-виключення лед підсвітки, включення самого відеореєстратора, тобто можна виставити, щоб він включався з затримкою, можна виставити номер автомобіля і так далі. Тобто налаштувань насправді тут дуже багато для такого невеличкого відеореєстратора. На лицевій панелі в нас є п'ять клавіш для управління і чотири індикатора. Перший — це показує ступінь підключення самого відеореєстратора. Друга індикація — це запис. Тобто, якщо світодіод у нас постійно горить, то запис відбувається. Якщо мигання, то запису немає. Далі це в нас мікрофон. Синій — це означає, що мікрофон працює. Чи відсутність, значить його немає. Точніше, немає запису. І останнє — це Wi-Fi. Якщо ми потримаємо клавішу, то Wi-Fi включиться і знову ж таки синя індикація про це сповіщує. Якщо Wi-Fi нам не потрібен, так само виключаємо. І трішки нижче у нас клавіша аварійного запису відео. Зараз я розповім, що це таке. Клавіша аварійного запису потрібна для того, щоб вберегти відзнятий відеоматеріал від видалення. Оскільки, як я і казав раніше, відеореєстратори після того, як пам'ять закінчилася, вони застарілі відео видаляють і замість них записують нові. Але якщо у вас під час поїздки, наприклад, трапилася якась ситуація, яку ви хочете вберегти, вам потрібно просто нажати на центральну клавішу. І цей фрагмент відео, тобто, наприклад, ця серія відео там п'ять хвилин або десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, в залежності від налаштувань, які ви виставили, вона буде захищена від видалення в окремій папці на карті пам'яті. І тобто відеореєстратор його не видалить. Видалити зможете тільки ви, якщо ви підключитесь через телефон або через комп'ютер. До речі, в самому відеореєстраторі, як я знову ж таки казав раніше, є G-сенсор, тобто це сенсор, який відповідає, точніше реагує на удари. Наприклад, якщо автомобіль зіштовхнувся, ну, або ви в'їхали, або в вас в'їхали, відеореєстратор це розуміє і автоматично захищає це відео від видалення, оскільки в стресовій ситуації ви банально можете просто забути нажати на клавішу, і таким чином відеореєстратор може пропрацювати і видалити відео. В цій же ситуації G-сенсор спрацьовує і автоматично захищає відео від видалення. До речі, окремо є, продається Bluetooth-кнопка, яка може встановлюватися в автомобілі в будь-якому місці, наприклад, десь біля керма або, наприклад, біля сидіння, тобто в скритому місці, і також дає можливість зберігати відео від видалення. Це буде доречно, якщо, наприклад, відеореєстратор використовується в сфері обслуговування, в таксі, і ви хочете незамітно зберегти відео там, якоїсь неприємної ситуації з пасажирами, наприклад, і ви це можете зробити.
Також хочу сказати декілька слів стосовно аксесуарів, які можна придбати окремо до самого відеореєстратора. Перша і сама корисна річ, яку я рекомендую майже всім, це поляризаційна лінза, яка одягається на сам об'єктив. Річ дуже крута, вона прибирає віддзеркалення від торпеди нашої в лобовому склі, і також вона прибирає бліки, які в нас відбуваються від зеркальних поверхень. Річ дуже корисна і відео дуже сильно змінюється, особливо в сонячний день. Друга річ, точніше третя річ, це кабелі підключення відеореєстратора до самого автомобіля. Тобто ми можемо або підключити його через автомобільний прикурювач, про який я казав раніше, а можемо, наприклад, підключити напряму до системи живлення нашого автомобіля, або через кабель парковочного режиму, або через отакі кабелі, які підключаються в нас до блоку запобіжників в нашому автомобілі. Що це нам дає? В першу чергу, знову ж таки, ми позбавляємося отакого довгого кабелю, який в нас прокладений і займає слот прикурювача. І друге, те, що в нас відеореєстратор буде мати живлення навіть тоді, коли ми заглушили автомобіль і пішли, наприклад, в торговий центр. Це дає нам змогу використовувати відеореєстратор вже в парковочному режимі. І тоді ми можемо або включити перший режим запису, це коли відеореєстратор записує відео в сорок секунд по наявності якогось об'єкта в кадрі, тобто по руху. Наприклад, проїхала якась машина, проїхала там дитина на велосипеді, будь-що. Якщо щось з'являється в кадрі, він записує і вимикається. Другий режим запису – це постійний запис в низькій якості, тобто з низьким бітрейтом. Знову ж таки, дуже крута річ, щоб чітко побачити, якщо ви прийшли до машини і побачили, що поцарапана дверка, наприклад. І ви бачите, хто біля вас їздив, і зможете зафіксувати номерні знаки. І третій формат – це інтервальна зйомка, тобто з деякою періодичністю, в яку ви виставляєте в налаштуваннях, відеореєстратор робить фотографію. І після того, як ви прийшли, ви можете подивитися таке прискорене відео і побачити, що, скажімо так, відбувалося навколо вашого автомобіля або поруч. А тепер поговоримо про саме головне – це якість відео самого відеореєстратора. Насправді тут з цим проблем взагалі ніяких немає, в принципі, як і в попередній ревізії Viofo. Роздільна здатність, при якій може вестися зйомка, це Quad ейч ді при тридцяти кадрах, це тисяча чотириста сорок пі. Тут також використовується сенсор від Sony, модель Starvis ай ем ікс триста тридцять п'ять.
при п'яти мегапікселях. І також тут скляна лінза з діафрагмою одна і шість. Тобто це дає можливість отримувати круте зображення не тільки вдень, а й вночі, а саме особливо в вечірній час. Бо в порівнянні з більш бюджетними відеореєстраторами, то вони непогано знімають вдень, але вночі, як правило, картинка сипеться. Тут же з цим проблем ніяких немає. В цілому ви це можете побачити по відео. Також є дуже багато різних форматів відображення. Наприклад, більшість відео в нас зняті саме в чотири на три, коли набагато більше потрапляє інформації в самий кадр, але якщо вам зручніший формат шістнадцять на дев'ять, то цей параметр, параметр також можна вибрати в налаштуваннях. На жаль, YouTube не передає ідеально якість самого відеореєстратора, він досить сильно пережимає, але тим не менше, ну, проблем для того, щоб побачити номерні знаки автомобіля на ходу, взагалі ніяких не викликає. І для того, щоб оцінити взагалі обстановку і всі деталі навіть в вечірній час, тут також з цим ніяких проблем немає. Кут огляду у нас складає сто сорок градусів, і якщо ми розміщаємо відеореєстратор по центру автомобіля, то в нас потрапляє і ліве колесо, і праве колесо в кадр. Тобто все, що відбувається в передній частині автомобіля. Дуже важливий аспект стосовно акумулятора самого відеореєстратора, а точніше його відсутності. Тобто тут немає класичного літіонного акумулятора, а використовуються суперконденсатори. Це дає нам змоги безпечно завершити роботу самого відеореєстратора, а саме головне використовувати в його найбільшому температурному діапазоні, як і мінус двадцять взимку, так і плюс п'ятдесят влітку. І не потрібно переживати про те, що акумулятор вздується або через два-три роки вийде з ладу, як це буває в інших відеореєстраторах. Бо дуже часто до нас зверталися клієнти, які давно користуються звичайними відеореєстраторами, в яких акумулятори через те, що вони постійно заряджаються, розряджаються, просто вмирають, і відеореєстратор фактично працює тільки від прямого живлення. І не дай Бог трапляється яка, якесь Д Т П, відеореєстратор, точніше живлення відлітає і відеореєстратор вимикається. Все, тобто в нього просто немає ніякого заряду. Тут же, навіть якщо така ситуація трапляється, з урахуванням суперконденсатора йому вистачає часу, щоб безпечно завершити відео і виключитись. Тому оновлення вийшло дійсно круте. Якщо ви розглядаєте для себе відеореєстратор або думали в сторону звичайної сто дев'ятнадцятої моделі, раджу вам звернути увагу на A сто дев'ятнадцять Mini, оскільки, як я й казав раніше, це менший розмір, нові роз'єми і є Wi-Fi модуль. Якщо у вас виникли ще питання стосовно відеореєстратора або у вас є рекомендації стосовно майбутніх відео, пишіть нам в коментарях, ми з радістю дамо відповіді. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!